Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. У Піщаному вибухнув житловий будинок. До Кременчука передали гуманітарний вантаж з Польщі та Італії. І акція «Святий Миколай дітям» стартувала в магазинах міста. Про це та інше докладніше просто зараз. Війна об'єднує людей. Вчора ми показували сюжет про допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ж до Кременчука для українських військових передали гуманітарний вантаж з Польщі та Італії. Наші журналісти дізнавалися подробиці.
Вояки із зони АТО не раз наголошували, що якби не підтримка волонтерів та людей, вони б давно зазнали поразки. Тож в необхідності гуманітарних караванах сумніватися не приходиться. А тепер до такої допомоги долучаються не тільки українці, але й небайдужі іноземці.
Э, Украинская диаспора в Италии.
Ну, женщины заробітчани наши.
Они передают и детям, они передают и нашим ребятам военным, много передают. У меня свекровь вон два ящика опять собрала, прислали. Так что мы все время, все самое вкусненькое мы везем туда.
Штабу підтримки армії сьогодні надійшла посилка з Італії, а ось до громадської приймальні народного депутата Юрія Шаповалова передали речі з Польщі.
Я год работал и жил в Польше, и мои друзья из Польши э, передали эту посылку для наших военных, которые сейчас воюют в зоне АТО. Э, Здесь термобелье, термоноски, э, теплые вещи, которые, я думаю, помогут согреться. Но и не только вещи помогут согреться нашим военным, а и понимание того, что братский народ польский также нас поддерживает в борьбе за нашу независимость, за единую Украину.
Важливо усвідомити, що люди з інших країн роблять це за власним бажанням, ніхто допомоги у них не прохає, але вони розуміють і хочуть допомогти.
Это была лично их инициатива. Сначала они хотели а, собрать помощь именно моей семье, но я сказал, что моя семья находится еще не в самой плохой ситуации, поэтому вот, а, общими усилиями мы выбрали а, те вещи, которые действительно нужны а, парням в зоне АТО.
Люди усвідомлюють, що сьогодні важливим є не тільки гуманітарна, але й моральна допомога. Тож поляки вклали і листа воякам, щоправда, польською, але Микола обіцяв перекласти написане, а нам зачитав ось такі рядки.
Мои друзья написали очень интересные слова. «Не дайте ще Путину и его мордерцам». Это значит, не сдавайтесь Путину и его убийцам. И же также желают, чтобы мы как можно быстрее в нашей стране настал мир, и мы действительно построили настоящую демократию, хотя бы по польскому примеру.
І далі традиційна для четверга рубрика «Мерія звітує». Комунальні і не тільки події тижня до вашої уваги в наступному відеозвіті проекту.
На початку минулого тижня температура повітря значно понизилася, тож у Кременчуці розпочали роботу одинадцять пунктів обігріву громадян. Починаючи з другого грудня, майже сто осіб отримали допомогу у спеціальних наметах. Складні погодні умови додали клопоту і кременчуцьким комунальникам.
восьмого грудня зранку спецмашинами К Т П посипали центральні проїжджі частини, і транспорт міг рухатися містом. А ось пішохідні доріжки і внутрішньоквартальні проїзди залишилися досить слизькими. Через те о сьомій ранку виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник екстрено зібрав нараду. Віктор Калашник розкритикував роботу комунальних служб, особливо управляючих компаній.
Я недоволен работами, служ- э, работами наших управляющих компаний и коммунальных предприятий, потому что нужно было прогнозировать эту ситуацию и на час-полтора начать эту работу раньше. Сейчас поставлены задачи, я буду требовать, что впредь э, эта ситуация, которая была сегодня утром, не повторялась.
Цього тижня Кременчук отримав тридцять один мільйон гривень безповоротної дотації від держави на виплату зарплати працівникам бюджетної сфери. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник подякував народному депутату Юрію Шаповалову за допомогу у вирішенні цього питання.
Общими усилиями и э, благодаря э, вам и настойчивости всех нас э, э, государство выделило э, дотацию. Дотация безвозвратна, мы ее не будем возвращать. Выплатим э, полностью, в полном объеме заработную плату э, всем бюджетникам за ноябрь месяц.
тридцать один миллион — это хорошо, конечно, но они до конца все равно не решают наши проблемы. Поэтому задача какова? Задача сегодня до конца года э, будет формироваться государственный бюджет. И наша с вами задача э, встречаться с новым министром финансов.
восьмого грудня у Києві підписали меморандум про співпрацю між виконкомом Кременчуцької міської ради та Американською торгівельною палатою в Україні. Сторони обговорили питання залучення інвестицій до Кременчука та сприяння економічному розвитку міста. шостого грудня працівники Кременчуцького стальзаводу провели мітинг проти скорочення у січні двох з половиною тисяч працівників. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник підтримав працівників сталеливарного заводу і запевнив, що влада зробить все можливе, щоб підприємство знову запрацювало. Задля того звертатимуться до президента, Кабміну з проханням вжити заходів, які сприятимуть відновленню виробничої діяльності заводу. Кременчуцький пологовий будинок отримав медичне обладнання, закуплене на внески учасників щорічного благодійного марафону «Пробіг з вірою в серці». Нагадаємо, акція відбулася двадцять сьомого вересня. Цьогоріч у ній взяли участь дві тисячі кременчужан. Сучасний апарат фототерапії придбали за зібрані сімдесят дві тисячі вісімсот гривень. Волонтери громадської організації «Штаб підтримки армії» Ірина Митрофанова та Іван Балацький презентували незвичний дарунок виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику. Вони передали керівнику міста із зони АТО відстріляний гранатомет із надписом «Дякуємо за допомогу. двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». Тож робота триває і досить активно. Міська влада Кременчука завжди тримає руку на пульсі.
Акція «Святий Миколай дітям» стартувала в магазинах міста вже сьогодні. За нетривалий час небайдужі кременчужани встигли зробити перші подарунки малечі із соціальних закладів міста. Наскільки активно мешканці міста беруть участь у благодійній акції та які подарунки купують, дізнавалися наші кореспонденти.
Чужих дітей не буває, переконані небайдужі кременчужани. Тому залюбки купують солодощі для дітей, які перебувають у соціальних закладах.
Потому что у меня двое детей, поэтому понимаю, что нужно беспокоиться хоть кому-то.
Потому что самой дети. Я же понимаю, что это такое. Все же хотят сладкого.
Каждый э, сознательный гражданин должен принимать участие в таких акциях, и не имеет значения, что человек купил и какому ребенку достанется этот подарок, потому что важно не подарок, а важно участие в этой акции.
Волонтери молодіжного парламенту тільки-но розпочали інформувати громадян про акцію, а кошики з подарунками вже майже повні. До відповідальної роботи активісти підходять креативно, деякі навіть одягнені в костюми Діда Мороза та Снігуроньки. За словами волонтерів, кременчужани чуйні та й з задоволенням беруть участь в благодійній акції «Святий Миколай дітям».
В цьому році кременчужани дуже активно приймають участь в благодійній акції, приносять купу подарунків. Ми інформуємо їх про акцію, вони говорять, що вони, звичайно, долучаться і подарять маленьким кременчужанам, які потребують подарунків.
Ну, кременчужане в этом году очень активны. Я участвую уже не первый год. Очень нравится помогать детям. Ну, осчастливить детей хотят многие.
До нашої акції долучилось дуже багато магазинів, супермаркетів, тому в будь-якому магазині, в будь-якому районі нашого міста можете їх знайти. Виглядають вони е, дуже цікаво, у них всіх є новорічні колпаки Діди Морозів, є бейджики з фотографіями, які їх відміняють від, від інших волонтерів. Ну, звісно, у них їх наліпки «Я допоміг дітям» та відомості, в які кожен може записати свій подарунок, тому дійсно побачимо, хто нам його подарував.
Благі наміри організаторів акції підтримують не лише покупці, але й продавці.
Дай Бог, чтобы люди отзывались и помогали, потому что нуждаются. Сейчас нуждающихся очень много.
Шоколадки, цукерки, новорічні пакунки волонтери збиратимуть в магазинах і торгівельних мережах до чотирнадцятого грудня включно.
Всі бажаючі, хто хоче долучитися, бути небайдужим та подарувати дітям хоч частинку тепла, можете купувати будь-який подарунок та подарувати та передати його через наших волонтерів. Будьте впевнені, що всі подарунки, які ви передасте, обов'язково дев'ятнадцятого грудня отримають ті діти, які дійсно цього потребують.
Куди подітися і як поводитися народному депутату-мажоритарнику, якщо він твердо стоїть на проукраїнських позиціях, але не може увійти до коаліції? Причому не може, тому що цьому заважають норми, прописані в коаліційній угоді. Адже увійти до коаліції може лише у складі політичної фракції, інакше зась. З цією проблемою зіштовхнулося чимало народних обранців і вихід знайшли. Відтепер нардепи-мажоритарники створюють депутатські групи. До однієї з них увійшов і представник Кременчука у Верховній Раді Юрій Шаповалов.
Народні депутати, обрані за мажоритарними округами після створення коаліції у Верховній Раді України, зіштовхнулися з проблемою. Нею виявився регламент, який не дозволяє народним обранцям вступити в коаліцію, якщо вони не є членами однієї з політичних фракцій. В статті вісімдесят третій Конституції України і главі дванадцятій Регламенту Верховної Ради чітко говориться: коаліція формується депутатськими фракціями. Тож виходить, що суб'єктом формування виступає саме фракція, а не депутат. Постає питання, а як же бути нардепом-мажоритарником? Тим більше, якщо депутат-самовисуванець не має бажання приєднуватися до будь-якої політичної сили, набуваючи таким чином певної приналежності в очах своїх виборців. Головне завдання, яке ставлять перед собою більше самовисуванців, а серед них і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов, всіма силами відстоювати інтереси свого регіону, звичайно, твердо дотримуючись проукраїнської орієнтації. А конструктивно працювати у цьому напрямку можна, перебуваючи у більшості. Тому, щоб уникнути цієї проблеми, більшість депутатів, які не увійшли в коаліцію, вирішили створити депутатські групи.
Честно говоря, у меня нет сегодня желания э, присоединяться к какой-либо из политических сил. А, то есть я хочу быть независимым депутатом, поэтому я скажу, что много таких э, коллег в Верховной Раде, которые сегодня остаются независимыми. Тем не менее, мы объединились в группу. Группа, чтобы было понятно, она без какой-либо политической платформы. Это группа, объединяющая депутатов-мажоритарщиков, представляющих э, свои регионы. Я вам скажу, что в нашей группе абсолютно разные э, люди из разных регионов, представляющие и Западную Украину, и Восточную, Центральную, Южную часть нашей страны. Вот. Они объединились, э, мы объединились прежде, прежде всего, чтобы представлять интересы своего региона, отстаивать интересы своего региона. И мне важно сегодня отстаивать интересы Кременчуга. И наша группа в составе двадцати человек будет помогать этому. Именно ради этого мы объединились. И то, что я говорю, группа готова поддерживать реформы, готова поддерживать коалиционное соглашение и в то же самое время готова конструктивно критиковать.
Створення депутатських груп стало логічним результатом нових правил формування коаліції. Сподіватимемося, що робота Верховної Ради від цього стане більш ефективною та продуктивною.
Сьогодні вийшли у світ свіжі випуски міських газет. Пропонуємо вашій увазі прес-огляд. Окрім тем, що у всіх на вустах страйк сталеварів та крижаний полон міста у понеділок, газети також зацікавлювали своїх читачів і іншими матеріалами. Так, журналісти «Автографу» дослідили, що приховує могила козака-характерника, та дали інструкції щодо пошуку справжнього скарбу. А от Кременчуцький телеграф проаналізував значне подорожчання комуналки та подав прогноз економіста щодо подальшого росту цін. Вісник Кременчука надрукував ексклюзив із зони АТО, куди разом з волонтерами їздили кореспонденти видання.
Вчора було гаряче в Кременчуцькому районі. Повідомлення про пожежу надійшло на сто один в день. Палав приватний будинок у Піщаному, який належав шістдесятитрьохрічному чоловікові. Як стверджували очевидці, перед тим, як будинок зайнявся, пролунав потужний вибух. Причину цього вибуху рятувальники дізналися пізніше, коли потрапили всередину згарища. Розповідає наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Коли вогнеборці прибули за викликом, то побачили, що будинок вже весь охоплений полум'ям. Стало зрозуміло, однієї пожежної машини замало, щоб впоратися із вогнем, тож викликали на підмогу додаткові сили.
Оскільки пожежа була в приватному секторі і де водой- водоймищ поблизу або пожежних гідрантів не було, ближайший гідрант був більше кілометра на, ра- на розстоянні. Тому а площа пожежі велика і води потрібно було велику кількість для гасіння цієї пожежі.
За словами рятувальників, пожежа була досить складною. Вони весь час ризикували своїм життям та здоров'ям. Був інтенсивний вогонь, сильне задимлення і велика температура від горіння. Крім того, під час рятувальних робіт впала порушена вибухом капітальна стіна будинку. Зверху на пожежних сипалися залишки прогорілого наскрізь даху від будинку. Коли пожежу було локалізовано, вогнеборці зайшли до будинку, а точніше до того, що від нього залишилося. Там на них чекала страшна знахідка.
На місці пожежі було виявлено труп господаря е, будинку. Е, Труп знаходився в спальній кімнаті на дивані. Вхідні двері та двері в сам будинок із віранди були зачинені зсередини. На місці пожежі було виявлено дві каністри із бензином. Е, Одна з бензином, е, бензин в каністрі знаходився, а одна була порожня.
За зовнішніми ознаками, виявленими у будинку, та за словами дочки загиблого, склалася думка, що це був навмисний підпал. Перед пожежею чоловік заніс дві каністри бензину до будинку. Розливши і підпаливши бензин, літня людина таким чином вирішила покінчити із життям.
Було випарування бензину, і коли він підпалив його, відбувся вибух парів. Там знаходиться ще одна повна каністра, і, на щастя, нам е, вдалося на момент прибуття е, локалізувати той участок будинку пожежі, де знаходилась повна каністра. А так би був би відбувся повторний вибух, і, і ніхто не знає, чим би це скінчилося.
У Кременчуці з'явився справжній шоколатьє, у майстерні якого всі бажаючі можуть спостерігати за цікавою старовинною технологією створення шоколаду. Сьогодні Кременчуцькі новини завітали до майстра приготування шоколаду та побачили, як готуються улюблені ласощі. Докладніше у сюжеті Іванки Підстрели.
Знайомтесь, це Дмитро Колчанов, кременчуцький шоколатьє. Хлопець займається улюбленою справою – готує шоколад. Але робить він це за старовинною автентичною технологією.
Можно делать шоколад не промышленным большим способом, а вот таким вот мелким кустарным. То есть как вот дома ты пришел себе, за- закинул какао-бобы, сделал там через двое суток шоколадку себе и, и радуешься. Разница в том, что Что ты закинешь в какао-порошок? В какао-порошок можно закинуть и шелуху, то есть какао-велу. Вот эти какао-бобы, это они урожая две тысячи четырнадцатого года. Они из Эквадора, это там регион Акумары.
Для створення ось такої плитки найнеобхіднішим є добірні какао-боби. Ці зернятка летять із Еквадору до Кременчука майже місяць. Перемолоті какао-боби разом із цукром та розтопленим какао-маслом відправляються до меланжеру.
У цьому меланжері цукор, какао-масло та какао-боби із самого Еквадору будуть перемолюватися протягом двох діб. Адже чим довше в цій спеціалізованій машинці крутитиметься шоколад, тим насиченішим ставатиме його смак та аромат.
Кременчуцький шоколатьє розповідає, що не завжди займався шоколадом. Раніше був представником так званого офісного планктону. Але закохався в шоколад і захотів зробити це справою свого життя.
Раньше был офисным планктоном, э, занимался всякими этими бумажками. Неинтересно было. Для себя решил заказать эту машинку. Все спрашивали, ну, как бы, что вкусно, вкусно. Ну, я стал делать.
До свого шоколаду майстер додає різні смаколики та приправи.
Это перец чили. Почему-то всем очень бывает интересно, как э, шоколад получается с, с перцем. Вкусно получается. Это вкусно тоже корица. Но я хотел вот этот анис. Не знаю, многим он не нравится, но с шоколадом он тоже очень классно получается. Есть соль. Соль, она позволяет, так же как и перец, расширяет э, сладость самого шоколада. Очень хорошо добавлять сухофрукты.
Ми і собі замовили брусочок темного шоколаду з анісом, отож мали змогу на власні очі побачити весь процес. Виявилося, що тут треба враховувати безліч надважливих нюансів.
Когда его правильно структурировать, у него будет уже выстроен даже сам вкус. И цвет, и будет и форма, все выстроено. Потому что э, какао-масло, оно полиморфно, э, у него э, шесть видов кристаллов жиров. И нужно синтезировать именно пятый кристалл жира, который э, не тает в руках, а тает во рту.
Ну а далі наш шоколад охолоджували до робочої температури на кахельній плиті. Дмитро розповідає, що так робили ще ацтеки.
Сейчас померим температуру. А, нормально. Это мраморная столешница. Она, она сохраняет температуру постоянно, да, то есть окружающей среды, там, там двадцать-двадцать один градус. И поэтому она хорошо служит для охлаждения. А шоколад, который мы разогрели, его нужно охладить. И поэтому мы берем, просто выливаем его. А вот этот шоколад начинаем охлаждать быстро и, и равномерно. Вот такой технологии, ну, работают все шоколадники во всем мире.
Після охолодження все розлили по формам і відправили в холодильну камеру. А вже за десять хвилин шоколадка була готова. Історія Дмитра ще раз доводить – змінити життя можливо. Для того, щоб займатися улюбленою справою, потрібно лише слідувати за своєю мрією.
У Кременчуцькому клубі спортивних єдиноборств «Легіон Спорт» в черговий раз вшановували тріумфаторів. Вихованці клубу, боксери і дзюдоїсти вдало виступили на чемпіонатах України. Причому медальний кошик «Легіону» поповнився нагородами різного гатунку – від бронзових до золотих.
На початку листопада в Енергодарі у Запорізькій області відбувся чемпіонат України з боксу серед молоді. Вихованці спортивного клубу «Легіон» підопічні заслуженого тренера України Михайла Мельника, Віталій Покуляк та Андрій Агеєв у своїх вагових категоріях здобули відповідно срібну та бронзову медалі. А на чемпіонаті України з боксу серед юніорів, що проходив у Львові на початку грудня, ще один легіонер Ігор Фалюш у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів виборов золото і став чемпіоном України. Не менш урожайним на медалі став листопад для наших дзюдоїстів, щоправда, всі вони – Андрій Кушков, Віталій Попович, Микола Картошкін та Єлизавета Каланіна – стали бронзовими призерами чемпіонату України з дзюдо серед чоловіків та жінок. Ці досягнення дозволяють кременчужанам боротися за путівки на Олімпійські ігри і цілком ймовірно, когось із них ми побачимо у складі Олімпійської збірної України. Тож, враховуючи напружений графік тренувань і постійні виїзди на різноманітні змагання, такий результат вихованців «Легіону» можна вважати абсолютно пристойним.
Тот результат, который показан на этом чемпионате, в принципе, есть достойным. Э, Тренерский штаб, скажем, наш э, доволен этим результатом.
Задоволений результатами спортсменів і почесний президент «Легіон Спорт» Володимир Матицин. Він зізнався, що хотів би побачити легіонерів на Олімпіаді.
Мы хотим, чтобы вы были настоящими спортсменами и чтобы у вас было будущее. Ведь мы обсуждаем с, и с Василием Васильевичем, и с Михаилом Ивановичем, что мы не ставим задачу, что в обязательном порядке в Олимпиаде участвовать, но стремиться к этому надо.
А заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький відзначив потужний потенціал клубу та його спортсменів і висловив сподівання на майбутні перемоги.
Сегодня «Легион Спорт», несмотря на все те, скажем, сложности, которые объективно сложились где-то, он, я уже Владимиру Митрофановичу говорил, остается островком стабильности в спортивной жизни города. И мы уверены, что благодаря наличию вот таких островков мы все эти тяжелые времена перейдем, двинемся вперед и сделаем позитивные изменения.
Переможців та призерів чемпіонатів України нагородили почесними грамотами, квітами і, головне, грошовими преміями від почесного президента К С Є «Легіон» Володимира Матицина.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями, подекуди невеликі опади, туман, ожеледиця. Вночі до мінус трьох, вдень до плюс двох. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Цей випуск Кременчуцьких новин уже можна дивитися на нашому каналі в Ютубі. Завершуйте робочий тиждень разом з нами, будьте у курсі міських подій. Побачимося в ефірі. На все добре.